Київ зустрічатиме гостей столиці посланням дітей, які постраждали від війни. 1 червня на Центральному залізничному вокзалі відкрили виставку «Війна голосами дітей». Кампанія закликає слухати неповнолітніх, коли вони говорять про війну, надавати їм простір для висловлення. Адже так дітям набагато легше переживати складний досвід війни. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Мама, не бійся, танки не справжні, я в книжці читав.
Подібні цитати чутиме кожен подорожуючий на Центральному залізничному вокзалі, а також зможе побачити виставку з візуалізацією дитячих цитат про війну.
Важливо інколи просто слухати своїх дітей, не боятися з ними говорити про війну, не боятися, коли вони говорять про війну. Неможливо, нереально зараз приховати війну від дітей, тому що війна всюди.
Вбивство, каліцтва, переміщення, руйнування домівок – це все те, в чому змушені перебувати наші діти.
За даними Офісу Генерального прокурора, з 24 лютого Росія вбила 484 дитини, покалічила ще 992, майже 20 тисяч примусово вивезла на свою територію. 11-річний Назар, один з героїв виставки, теж міг бути депортованим, але встиг евакуюватися з батьками в Полтаву. А в Києві прямо під час презентації змушений ховатися в укритті, адже була реальна загроза ракетного обстрілу.
Ми почали збиратися, склали всі речі в машину і поїхали. Ми їхали дуже півдня, дуже багато ми їхали. Я, коли їхав в машині, я малював. Мені було дуже моторошно. Я ж ніколи так не думав, що ми взагалі виїдемо.
Він спочатку заплакав, але зібрався краще, ніж ми. <laughs> Тобто він зібрав більше потрібних речей.
Росія кожного дня безкарно убиває дітей, розповідають автори проєкту. За 7 годин до презентації під час ракетного обстрілу столиці загинула 9-річна дівчинка та її мама.
Не стільки зараз треба думати про те, що ми будемо мати після війни, як про те, як ми сьогодні вже можемо дітям допомагати знаходити можливість для емоційного, да, там, відреагування, до того, щоб, можливо, зараз уже подбати про якусь психологічну підтримку і допомогти дітям бути почутими.
За наших дітей.
За кожну сльозу.
За кожну втрачену мрію.
Сергій Салій, Віта Корнієнко та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д1.